Доброго раночку, друзі. Ну що ж, першим че-, першу чергу, що ми робимо, коли встаємо, йдемо, оглядуємо наше господарство. Воно гляньте, як малеча. Така активна, бігають, стрибають, все гарно. Вот. Бачу, водичка закінчилась. Зараз наберемо чистої свіжої водички, щоб у них завжди в доступі була водичка. Воно, воно. Виясняють відносини бешкетники. Так, що у нас по градусу? Градус за ніч, звісно, припав до дев'ятнадцяти. Вот, нижній рівень вісімнадцять. Вот. Розтопив я буржуєчку, треба малечу прогріти. Вот. Нехай розгоряється, прогрівається. А ми тим часом підемо зараз наберемо води. Отут у нас вже дорослі бройлери, які вже чекають на святкові столи. От, до речі, друзі, якщо шукаєте якісну домашню курочку, звертайтесь до нас, з радістю зробимо для вас свіженьку, гарненьку тушку, щоб всі були задовільні. От. Ну і от малеча підростає. Отаким чином, друзі, проходить наш раночок. Встали, перевірили, оглянули, прогріли, напоїли, нагодували, а потім уже йдемо себе поїти і годувати. А всім, друзі, гарного дня!